І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Дякую, що ви підписуєтесь на канал, що ви постійно дивитесь наші ролики. Знову у нас свіжий автомобіль, це Mercedes Sprinter в середній базі. От, прошу вас до уваги. Автомобіль щойно розмитнився, і ми заїхали на мойку, трішки його помити, як кажуть. Це в середній базі, довжина багажного відділення три сорок. Задній привід. Саме потужний і саме, як кажуть, роботяга — це два і сім двигун. На даний час на зимових колесах. Так, гума відсотків дев'яносто п'ять до ста. Показуємо арочки. Арочки не побиті, не погнуті. Амортизатори сухі, пороги цілі, не погнуті, не побиті. Вмятин по автомобілю немає. Так, ручку відкриваємо. Тут ми бачимо сидіння пілот, електрозеркала, електропідйомники, аербек керма. Кермо, зверніть увагу, в якому стані. Далі. Кондиціонер, А С Р, центральний замок, блокировка, а саме основне блокировка диференціала принудительно. Тобто ви їдете, десь загряли, застряли, включили блокировочку, і у вас задні колеса заблокувалися, і два колеса крутяться, а не одне. Сидіння в відмінному стані. Зверху є полочка. Дуже зручно щось туди ложити. Перегородка задня з віконцем. Низи дверей питань немає взагалі ніяких. Далі спарені колеса, лонжерони всі цілі, без корозії, без ржавчини. Дуже хороший стан автомобіля знизу. Е, також є стабілізатор на місці. Всі амортизатори, міст сухі, сухі, ніде нічого не капає. Рижиків біля бампера також немає. Автомобіль тільки приїхав, я кажу, ще не встигли його толком помити. Отут, бачите, в ньому стояло різне обладнання. Отакі полочки з нержавії, з нержавійки стоять такі е, стінки. Дуже зручно, оригінальні стакани, не замальовані. І, як ви побачите, кляпа. Дуже зручно, коли ви виїжджаєте, наприклад, торгуєте з автомобіля, чи, е, наприклад, ще якусь виконуєте роботу, дощ крапа, капає, а у вас кляпа. І саме основне, ми її закриємо. Так, амортизатори трошки аба тяжкувати. Оба.
Так, вона закривається, бачите. І чим вона цікава, вона йде в нас пластикова, тобто, ну, з добавками різними усилена, е, вона не ржавіє. Висока посадка автомобіля. Дверцята закриваються як в холодильнику, понизу не торчать. І, як кажуть люди, часто покажіть, що там робиться під капотом. Так, відкриваємо. Заводська смазка, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Виймаємо щупа, бачите, не димить, не коптить. Таких речей, як стружка, не, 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 не має бути такому, при такому пробігу. Далі. Двірники цілі, хороший акумулятор, демпфер не цокотить, ну, тобто автомобіль технічно в хорошому стані. Їдете, нічого не рюкає, не стукає, не капає. Вже автомобіль на обліку. Можливий продаж готівковий та безготівковий з поверненням П Д В. Можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Ми завжди раді вам допомогти, щоб ви придбали для бізнесу саме той автомобіль, який вам саме більше підійде. Тому телефонуйте, і ми надіємося, завжди вам знайдемо той автомобіль, саме який вам потрібно. Не все ми даємо в інтернет, тому ну, телефонуйте, замовляйте і, можливо, знайдете те, що ви шукаєте. Дякую, що підписуєтесь. Всім позитиву, добра і до перемоги. І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. З вами Валерій Іванович. І сьогодні у нас в огляді три красавця. Це Mercedes Sprinter триста дев'ятнадцять. Вони є вже в Україні. Їх не потрібно чекати. От, бо людям треба на вчора. Треба приїхати, сісти, купити і вже працювати. Весна на носі. Прошу вас до уваги. Чим автомобілі цікаві? Наприклад, перший триста сімдесят тисяч пробігу. Екстра лонг, трьохлітровий, самий потужний двигун. триста сімдесят тисяч пробігу. Далі, другий заведений, триста сорок тисяч пробігу. Це також екстра лонг. І третій автомобіль двісті сорок п'ять тисяч пробігу. Фактично робота одинакова цих автомобілів. Не буду вам всі три показувати, фактично комплектація одинакова. Покажу, наприклад, самий середній. Спереді він оснащений протитуманними фарами.
Автомобіль вже йде, як кажуть, новіших років за Blue Євро шість. Весь в рідній фарбі. Цей, наприклад, один підкрас має задню дверку понизу. Цей автомобіль повністю в рідній фарбі. Довжина багажного відділення складає чотири сімдесят. Так, гуму показуємо вам. Вперед відсотків сімдесят, зад відсотків сімдесят-вісімдесят. Присутній в автомобілі стабілізатор. Один лист ресори добавлений. Показуємо одну сторону. Вмятин, царапин, сколів по автомобілю немає. Бампера всі цілі. Взаді розпашонка. Кузова з метала без вікон. О, ось цей автомобіль зашитий фанерою. Підлога не затерта, не зачухана. Буде як нова. Перегородка, зверніть увагу, не побита, не покоцана. Замочки вам показуємо. Далі весь пластик цілий. Низи дверей. Сама резинка ціла також. Другу сторону. Невеличкі вмятинки є від дверей на середніх дверцятах, тобто де там ручку нажимали. А так автомобіль цілий. Понизу дверцята не торчать. Корозії, ржавчини по стійкам ніде немає. Замочки не порозбивані. Закривається як в холодильничку. Далі. Збоку відкриваємо. Збоку подвійне сидіння. Е, багато людей саме хочуть, щоб було, скажімо так, не одиночне, а подвійне сидіння. Тут місце для домкрату. Бачите, вже хтось дивився. Механічна коробка передач і вже нового зразка панель, чим по відношенню до старіших автомобілів. Е, в автомобілі йде клімат-контроль, не кондиціонер, а клімат-контроль, сухий фен, е, підігріває салон, кондиціонер, датчики світла, датчик, датчики дощу, контроль полос, А Б С, А Б Д, два ключі, мультикермо, сервокермо, Ось, сидіння з боковою підтримкою, сидіння пілот. Підійдемо зі сторони водія. Зараз вам покажемо, як всередині виглядає сидіння пілот, електропідйомнички.
Дуже комфортно сидіти в автомобілі, трьохшпицеве кермо, круїз-контроль, старт-стоп, А Б С, А Б Д. Зверху ось такі полочки. І це сучасний новий автомобіль. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, можливо переобладнання на будинок на колесах. Компанія «Автобіз» є готові для вас також комплекти сидінь. Шкіряні є, є тряпяні. Тобто переобладнати ми можемо на пасажир дев'ятимісний. дванадцять місць, п'ятнадцять, шістнадцять місць, такого якби ми такого не робимо. Ми робимо згідно чинного законодавства, можливо переобладнання тільки до дев'ятимісного автомобіля. вісім пасажирів і дев'ятий водій. Все, що можемо зробити. Можна переобладнати на вантажу пасажира піввідсіка. До речі, дуже е, зручно, коли вантажопасажир і екстралонг якраз сорок сантиметрів цих не зайві. Тобто, е, коли ви ряд ззаді сидінь ставите і вже у вас ззаді місця бракує. Якраз тих сорок сантиметрів людям пасує для того, щоб навантажити е, на відстань певну кількість товару, розумієте? От. По-друге, цей автомобіль м'якше. От. Можливо, продаж не тільки готівковий, а також безготівковий з поверненням П Д В. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». А також продаж автомобіля в кредит, лізинг. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Можливі варіанти обміну. Завжди раді вам допомогти. Дякуємо, що підписуєтесь на канал. Всім добра, позитиву і до перемоги.